2 роки повномасштабної війни, якими ми зустріли ворога 24 лютого 2022 року, як змінилося за цей час, чи стали сильнішими та більш згуртованими, і в які міфи більше не віримо? Євген Лісной все проаналізував.
2 роки пройшло, а спогади у всіх майже однакові.
Сегодня 24 число, у нас началась война. Начали бомбить возле нас.
Ну, проснувся о 4:00 від вибуху.
Я прокинувся, ну, зрозуміло, через вибухи.
Дуже сильні вибухи 24-го. Це відразу був шок такий. Іменно війна.
В той день, 24 лютого 22 року, російські ракети одночасно вдарили скрізь. 150 тисяч загарбників почали повномасштабне вторгнення. Перетнули кордони Сумщини, Чернігівщини, Харківщини, Київщини. Почався наступ з боку окупованого Криму. Про те, що російські війська менш ніж за добу будуть під Києвом, пересічні українці навіть не гадали.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан.
Українці не мали сумнівів щодо власних збройних сил, а ось експерти Європи та США не були такі впевнені.
Понад 90% експертів і політиків вважали, що Україна розвалиться. Розвалиться в перші дні вторгнення. Те, що ми не розвалились, це наше величезне досягнення. Я думаю, настільки велике, що ми ще його повністю не осягнули.
Олексій Марценюк, який ще у 2014-му брав участь у бойових діях, на момент масштабного вторгнення мешкав в Італії. Одразу вирішив, що поїде воювати.
И они не понимали, зачем я еду. Такую работу, я у магистрата работал. Но я понял, что мне пора, без меня ж никак. Кто так умеет их орков резать, как я.
Для бізнесмена на той час Леоніда Скрипченка так само все було зрозуміло.
Пішов в військкомат, дивлюсь, черга 1000 чоловік. Думаю, ну, шансів нема, враховуючи те, що я невезучий, то хрен візьмуть. От знайшов друзів, які мені сказали, що є добровольчий батальйон «Штурм».
У перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже 100 тисяч добровольців вступили до лав ЗСУ. Серед них був і відомий журналіст та телеведучий Павло Казарін. Він вважає, що день 24 лютого змінив українців ментально.
Величезна частина суспільства, на мою думку, позбулася власних ілюзій щодо, там, я не знаю, Росії, щодо самих себе. Якби суспільство в Україні не було відповідальним, ми б не бачили черги до військкоматів впродовж 22-го року.
Весь світ побачив те, що у Радянському Союзі називали «Велика вітчизняна війна». То це і була насправді вітчизняна.
За 2 роки ми вже вистояли як суспільство, але продовжуємо боротьбу за державу.
Сталося диво, Україна вистояла на перших порах перед російським бліцкрігом. Україна почала звільняти території. На другому році стало зрозуміло, ні Росія додавити не може, ні Україна не може звільнити кавалерійським наскоком території.
Поки Київ готувався до оборони, йшли повномасштабні бої за Гостомель, Ірпінь та Бучу. Маріуполь вже був у повному оточенні.
На другу чи третю добу війни Маріуполь вже був в глибокому оточенні за 200 кілометрів від лінії фронту.
20 днів в оточеному Маріуполі для Тетяни Цикун страшні спогади. Думка була одна – лише б вижити.
Під бомбами нам було вже все одно. Ми тронулись, нас бомбануло, обсипало землею. Ми далі поїхали, я вибігала, розчищала.
Українки із дітьми тікали від війни. Спочатку від бомб та ракет, потім від жахів, які побачили у Бучі та інших звільнених територіях. Понад 14,5 мільйонів українців виїхало після 24 лютого 2022 року за межі країни. За ці 2 роки багато українців повернулися, але ж багато кому повертатися нема куди. Немає роботи, власне житло зруйноване, рідні домівки залишилися на окупованих територіях. Тетяна зараз у Франції.
Мені нікуди повертатись, мені в Україні нема жилья. А Маріуполь, якщо буде Україна, я повернусь.
Люди з різним досвідом. Хто залишився в окупації, хто в прифронтовій зоні, хто в містах умовно тилових живе, хто виїхав за кордон.
Міцність наших збройних сил вплинула на партнерів в США та Європі. Якщо на початку повномасштабної війни нам давали лише зброю захисту, майже для партизанського спротиву, зараз зброя наступальна.
Якщо Німеччина і Франція, наприклад, до 24 лютого 2022 року не постачали Україні летальної зброї, то тепер ми отримуємо від них ЗРК, танки.
За ці 2 роки повномасштабної війни ми навчилися жити без світла та води. Пам'ятаєте спробу росіян занурити нас у повну темряву? Так ми прожили зиму 22-23 років.
У нас все по времени, осталось 20 минут.
2023 рік для багатьох став роком розчарувань.
23-й рік став роком краху ілюзій. Україні, що після звільнення території вдасться кавалерійськи дійти до Чорного моря і, відповідно, завершити російську війну, розгромивши Росію.
В 23-му році наша армія зробила не просто все, що можна було зробити з наявним у неї ресурсом, а значно більше, ніж можна було очікувати.
Українці зрозуміли, що ця війна можлива надовго, а військові, що 2 роки тому добровільно пішли захищати країну, потребують відпочинку.
Сьогодні всі громадяни України повинні якимось чином приймати участь у цій війні або в тилу, або на фронті, байдуже де.
Це те, про що нам варто всім думати. Але ж головне, українська держава існує. Ми вистояли та навчилися жити у нових реаліях. Реаліях війни на виснаження. Варто пам'ятати, що з початку повномасштабної війни знищено понад 400 тисяч російських окупантів, та вірити в ЗСУ. 2 роки тому світ виглядав інакше. Всі ділили події на до та після Другої світової війни. З 24 лютого 22-го та Велика війна остаточно пішла в історію. Обстріли, бомбардування, масові вбивства – це вже не спогади про історичне минуле, це вже сучасність. Відлік часу у 21 сторіччі почнеться з дати перемоги над рашизмом, а потім десятиріччя болю від цієї війни. Євген Лесной, телеканал «Інтер», подробиці, телемарафон, «Єдині новини».